Не можна не слідкувати за реакцією світу на першу повномасштабну війну в Європі після Другої світової, як і не можна не слідкувати і не реагувати на події політичні, суспільні в Сполучених Штатах Америки, які є найголовнішими та найстратегічнішими партнерами України в цій війні. І як і не можна нехтувати е, позицію одного з кандидатів на пост президента Америки та його плану по регулюванню Україн... російсько-української війни. Але це канал про літературу, а не про політику. І це було передсловом до тієї проблеми, про яку я хочу поговорити. А це конфлікт менталітетів та конфлікт культур. І на основі книги боснійського сучасного письменника Сагіб «Імпресії з депресії» я й хочу поговорити про різницю та конфлікт націй, конфлікт менталітетів та конфлікт культур, які наразі, як ми можемо спостерігати, є надважливими в контексті збереження самоідентичності та національної ідентичності. Сагіб «Імпресії з депресії» – це неймовірно іронічний та саркастичний твір, роман у листах, де наш автор, боснійський письменник, з іронією відображає думки головного героя, того самого Сагіба, який є представником вищих е, західних країн, який приїхав в Боснію для врегулювання певних економічних, культурних, політичних питань в Боснії поствоєнного періоду. Після деяка ремарка з історії. Після того, як постало питання розпаду Югославії, почався воєнний конфлікт між сербами, боснійцями та хорватами. Він був надкривавий, він був неймовірно кривавий. І коли врегулювали це питання, коли підписали мирні угоди, то виникло питання, як відроджувати ці країни з руйнації, як підтримати їхню економіку і як інтегрувати ці пострадянські країни в європейську платформу, в європейський світ. І наш письменник Ненад Величкович ось в цих іронічних листах описує думки цього символу західного, продемократичного, проєвропейського світу, про боснійців. Чому іронічні? Тому що автор є боснієць, і він не дуже з великим інтересом, повагою описує ці країни, які насправді не хочуть відродження Боснії, вони хочуть відмивати гроші на свою користь. І перед тим, як я почну висловлювати свої думки і висловлювати думки Ненада Величковича, я попрошу не вважати це відео якимось надполітичним чи якимось політичним трактатом або будь-який політичний аспект. Звичайно, без політики в цьому відео нікуди, але знову ж таки заакцентую увагу, я хочу поговорити про конфлікт між культурами і про, що найголовніше, я хочу заакцентувати увагу на особистій індивідуальній траєкторії розвитку кожної нації, кожної країни і кожного народу. І якщо, до прикладу, для Великобританії був свій період розвитку, то і для Боснії, і для України буде свій особистий, неповторний, важкий, довготривалий розвиток до того етапу, коли вона буде на піку свого розвитку, на піку своєї інтеграції в проєвропейський, проінноваційний, продемократичний світ. Але знову ж таки, варто звернути увагу на ось ці моменти ментальності і моменти культури. І Ненад Величкович ставить неймовірний знак оклику саме на ці етапі ментальності, тому що основні конфлікти головних героїв, а це Сагіб, який представляє західний світ, і Сакіб, лише е, одна літера, яка відрізняє їхні імена, який є представником ось цієї Боснії, пострадянського світу, яка лише очікує момент свого розвитку, яка лише є на шляху до свого розвитку, повторюся, поствоєнний період, повний, в період етнічних чисток між колишніми країнами Югославії і в період, коли вона перебуває на максимальному етапі свого депресивного розвитку. І це варто розуміти. І Ненад Величкович саме про це й пише, що варто ввійти в становище боснійців і зрозуміти, що їм потрібна допомога. Поки що безкорислива допомога. Так, Ненад Величкович розуміє, що західні інвестори вкладають кошти в Боснію, яка перебуває в максимальному занепаді будь-якого розуміння того, що є держава. І Ненад Величкович розуміє, що західні інвестори мають право диктувати певні свої умови, але дати право розвиватись самостійно з урахуванням культурних особливостей, з урахуванням, що особливо і що надважливо тих самих ментальних особливостей, тому що те, що хоче американець, те, що хоче британець, відрізняється від тих можливостей, що може зробити боснієць. І максимальний символ, і максимальний пік розуміння того, що є безкорислива допомога, що загалом є допомога, це те, як закінчується цей роман у листах. Закінчується він гейським сексом між Сагібом і Сакібом. Якщо наш Сагіб є гомосексуальна особистість, він це визнає, він це не приховує, то Сакіб боснієць, він є гетеросексуальним. Він має дружину, і коли він е, готовий і е, розуміє, що зараз відбудеться одностатевий е, акт, він не стає гомосексуальний, він хоче допомогти Сагібу, тому що Сагіб, Сагіб перебуває в такому настрої занепаду, депресивному. Він не розуміє, куди рухатись далі, він не розуміє, хто він є, він не знає, чи кохає він свого хлопця, чи хоче він до нього повертатися, все на нього навалюється. Він провалив свою економічну місію в Боснії, він не досягнув усього того, що хотів, і тоді біля нього опиняється Сакіб, який допомагає йому викинути цей пар, цю напругу навіть за допомогою цього самого сексуального акту. І він не просить нічого. Він просто показує Сагібу, яка повинна бути насправді допомога. Коли ти приймаєш певні умови від іншої сторони, але й дозволяєш це виконувати на власний розсуд, без будь-яких настанов, без будь-яких докорів, без будь-яких таких тонів е, диктаторських, директорських. Ти просто даєш певне розуміння, і людина це приймає, але робить це усвідомлено і тією манерою, яка йому найближча. І, знову ж таки, повторюся, на цьому закінчується роман. А на, на сцені гомосексу... на сцені гомосексуального сексу, і яка є надважлива для розуміння того, як відбувається цей конфлікт ментальності. Повторюся, секс між усвідомленим гомосексуалом і е, Сагібом і Сакіб, який є гетеросексуальний. Але це просто акт допомоги, безкорисливої, без будь-якого засудження. Просто м- вони прийшли до того, що це мало статися для того, щоб Сакіб, боснієць, показав свою зверхність, показав свою домінанту на своїй території і показав, як повинна відбуватися допомога. А з чого усе почалось? Що, які кроки нашого Сагіба привели до цієї інтимної гомосексуальної сцени? Наш Сагіб прибув в Боснію з певними коштами для того, аби відродити Боснію, для того, щоб влити певні капітали, для того, щоб економіка запрацювала не у тотальній відривності від культури і від ментальності. Але Сагіб цього не прийняв. Він вирішив, навіщо відкривати дитячі садочки, заклади загальної середньої освіти для боснійських дітей, якщо це невигідно, якщо західні інвестори не отримують ніякого прибутку. Насправді ж краще відкрити готель для е, домашніх тварин, який повністю себе окупить. Тому що туди будуть приходити люди, які мають кошти. А кошти в Боснії по воєнний період мали західні дипломати, мали представники е, добровольчої місії О О Н в Боснії, і вони можуть принести кошти, які в результаті е, підуть в країну, яка інвестує Боснію, не залишиться в Боснії, не запустить економіку, тому що це довготривалий процес, це не п'ять, навіть і не десять років. І Сагіб це розуміє, і Сакіб це розуміє, тому що він з подвійним, потрійним, з потрійним докором постійно каже Сагібу, що ви робите не те, ви не допомагаєте Боснії, ви наживаєтесь на тому, що вливаєте сюди кошти. Сагібу був план якось розвивати культуру, створити певні медіапродукти для того, щоб піднімати бойовий дух боснійців, для того, щоб їм показати, щоб відродити віру боснійців самих в себе, щоб вкотре нагадати їхню самоідентичність, за що вони боролися, чому їм варто деякий час потерпіти економічний занепад, що це для майбутнього. Сагіб вирішує, що не потрібно на це витрачати кошти, тому що, знову ж таки, не окупиться. Хто буде дивитися ці патріотичні, важкі для розуміння, можливо, прополітичні, прокультурні передачі, якщо в Боснії на момент війни залишилися лише пенсіонери? А що цікавить пенсіонерів? Мильна опера. Пенсіонерів цікавить комедії, які е, не змушують мислити, які не змушують діяти, які не змушують е, щось робити для того, щоб жити краще. Вони просто проводять свій час за телевізором. Отже, показавши їм навіть куплений в Сербії чи в Хорватії медіапродукт, який коштує дріб'язок, перевести на боснійську мову і пустити в інфопростір Боснії, воно окупиться, тому що за телевізором більшу частину доби проводять саме пенсіонери. Отже, знову ж таки, їм ці кошти е, повернуться. Коли Сакіб просить, варто відкривати бібліотеки, варто розвивати молодь, яка залишилася в Боснії, якої і не так багато. Ви губите молодий потенціал, ви губите розумовий потенціал Боснії тим, що орієнтуйтеся на пенсіонерів, які через десять, п'ятнадцять, двадцять років вже просто, ну, реально не зможуть жити в цій країні, а молодь не повернеться, тому що нічого в Боснії немає. Знову ж таки, е, звучить питання біженців. Сакіб приїжджає, знову ж таки, в Боснію для того, щоб запустити економіку і щоб повернути боснійців додому, для того, щоб вони розвивали свою Боснію. Весь же світ розуміє, що боснійці не повернуться в країну, яка розбита, яка руїна, яка не працює, яка, можливо, не має такого майбутнього, майбутнього, якого хотіли би вони. І це була основна місія нашого Сагіба. Коштами інвесторів запустити економіку і повернути боснійців додому, для того, щоб вони працювали і відроджували країну, яка, знову ж таки, допоможе і Європейському Союзу, допоможе і Європі взагалі розвиватися, тому що це, ну, додаткова країна, це додаткова економіка, це додаткові товари, послуги, ресурси і так далі. Але Сагіб від цього далекий. Він одразу запрограмував себе, що е, він мислить в дусі орієнталізму. Тобто його країна і країни, подібні до Сагібового, е, вищі, розвинутіші лідери західного світу є вищими, а країни, подібні до Сакібової, пострадянські, до прикладу, країни, як Суто в цьому романі, вони є іншими. Вони є дечим нижчими.
Е, і він одразу себе запрограмував. Йому було нестерпно думати, що певні зауваження Сакіба щодо його політики, щодо надходження коштів, щодо того, як він цими коштами керує, вони є нерентабельними, вони є дурнуватими і порожніми. І Сагіба прям корчило, його передьоргувало, коли він е, усвідомлював, що цей боснієць рівний з ним. Він не хотів цього усвідомлювати. Він був сліпий до того, що боснійці можуть бути рівними йому. Це дуже скандальна книга. Будьте готові до того, що вона порушує важливі питання, хочете ви того чи не хочете. І ця мислення орієнталізму також викриває те, що ці вищі західні країни не хочуть бачити в цих нижчих інших країнах ці негативні риси, які вони мають. Звичайно, не всі, всі не ідеальні. І та картина ідеальності, які малюють, вони насправді не завжди є такими. І ось Сагіб не хотів усвідомлювати того, що боснієць може бути рівний йому, що він, Сагіб, як представник ем, вищих західних країн, може мати щось погане, що його може прирівняти до цього боснійця. Він не хотів цього бачити. І в плані цього гендеру, в плані сексуальної орієнтації, це також є відмінна ознака того, як ставився Сагіб до боснійців, зокрема до Сакіба. Він вважав, що якщо ця країна не визнає гомосексуальність, вона дика. Вона дика країна, тому що не дає людині право вибору. Але давайте не забувати історію того, як розвивалися пострадянські країни, як розвивалися країни в складі Російської, в складі Радянського Союзу, що це була основна їхня ідеологія, що потрібно дати час. Знову ж таки, дати час, щоб ця країна почала розвиватися. Ніхто ж не говорить, що вони не змінять свої думки, що вони не стануть більш лояльними до гомосексуальних стосунків, що вони це приймуть. Просто Сагіб в цей момент не хотів бачити перспектив. Він був налаштований одразу вороже до Боснії, до боснійців, зокрема до Сакіба. Він не хотів усвідомлювати, що боснійці, серби, хорвати, будь-хто інший може стати повноправною частиною європейського світу, цивілізованого, прогресивного, демократичного, вільного до вибору релігії, вільного до вибору сексуальної орієнтації, до гендеру і до будь-чого подібного. Він одразу запрограмував себе на цей орієнталізм і розділив себе.
І коли цей пік розділеності був, цей, ця сцена сексуального, гомосексуального сексу була остаточним знаком оклику, який це показав. Ви мислите неправильно, ваш світ мислить неправильно, і ти, Сагібе, мислиш неправильно. Тому що я, Сакіб, боснієць, гетеросексуал, зміг допомогти тобі, коли ти в цьому мав потребу. Але ти, маючи величезний ресурс коштів, інвестицій, людей, допомоги, не захотів допомагати Боснії. Ти й далі, і далі її кидаєш в прірву тим, що не вкладаєш кошти в економіку, а тим, що відмиваєш кошти для своєї країни. Доволі скандальний роман, який під час читання, на жаль, оголює дуже багато проблем і питань сучасності, і цим нехтувати не можна. Я не хочу аж надто ополітизовувати сучасну наш стан в країні, допомогу Україні, тому що є проблеми як і всередині нашої країни, так і зовнішнього розуміння того, що є Україна, що є українці і як ми хочемо рухатись далі. Але після прочитання цієї книги ви однозначно будете розуміти того, як працює різниця культур, різниця менталітетів. І вкотре повторюся, ця книга про те, що кожний має право на індивідуальний розвиток. Я про нації, про країни, про держави. Саме цей аспект індивідуальної особистої, особистої траєкторії руху проговорює Ненад Величкович. Для нього це максимально важливо – показати, що потрібний час, що потрібний час для реформ, що потрібний час для переосмислення та входження в щось краще. Але після того, як е, країна перебувала в, в складі Радянського Союзу, це вже говорить про багато що. І після того, як відбулася етнічна війна, етнічні різанини, величезна втрата людського ресурсу, Боснії потрібний час, щоб оговтатися. І навіть не лише мирні угоди ставлять крапку на тому, що Боснії не потрібний час для того, щоб пережити цю травму. Їй потрібний час. І Сагіб мав би цей час дати. Він мав би дати поштовх для того, щоб боснійці відродилися, захотіли працювати на себе, захотіли повернутися в свою країну і стати частиною цього самого іншого великого світу. І Роман, який є великим докором усьому, усім ідеям про різницю культур, про прирівнення культур, про докори і про різницю менталітетів. Як на мене, дуже актуальний і дуже важливий роман, який є напрочуд сенсаційний, напрочуд скандальний і, на жаль, напрочуд знайомий в сучасній геополі... геополітиці взагалі усього світу. Тому однозначно я рекомендую вам прочитати Ненада Величковича «Сагіб імпресії з депресії» для того, аби зрозуміти, що різниця – це не катастрофічно, що різниця – це досвід, що різниця – це шлях до кращого майбутнього. І однаковими ми просто бути не можемо, тому що є багато пунктів один, два, три, чотири, які нас різнять. Але це не відміняє того, що ми не можемо співіснувати е, з вигодою один для одних. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться своїми думками в коментарях і буду неймовірно вам вдячна за будь-яку підтримку мого каналу про літкритику. Ну і звичайно, я дякую вам за інтерес до літературної критики.